Створити доброчесне та прозоре середовище у закладі освіти. У Франківську презентували проєкт «Прозора школа». У його межах менеджери проводять формальне та неформальне навчання як для педагогів, так і для учнів шкіл всієї України. Все для того, щоб зі шкільного віку формувати у молоді якомога більше доброчесних практик.
Ми говоримо з ними і про дотримання правил, ми говоримо з ними про справедливість, про підтримку, про гідність, про патріотизм. Ми говоримо з ними про, зокрема, академічну доброчесність. І, відповідно, ми не можемо залишити поза увагою директорів, директорок шкіл, тому у нас є другий такий компонент, який розрахований саме на освітніх управлінців.
Унікальність проєкту, каже менеджерка Офісу доброчесності НАЗК Альона Хилько, в тому, що для учнів створено чимало навчально-методичних матеріалів, які складаються із задач та текстів. Їх педагогам надають безкоштовно.
У нас є окремі курси, але у нас є досить хороша така родзиночка – це наші наскрізні матеріали. Наприклад, вчитель математики може, не відходячи від своєї програми, від планування, наскрізно проводити на уроках математики, чи на уроках української літератури, чи навіть фізкультури тему доброчесності за допомогою тих вправ, завдань, задач, текстів, які ми їм надаємо.
Проєкт «Прозора школа» стартував у дві тисячі двадцять другому році. З того часу його впровадили у шістнадцяти школах різних регіонів України. Разом з тим наразі відкрито п'ятнадцять хабів доброчесності, які допомагають популяризувати навчальний контент. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.